Всім привіт! Що я? Виїжджаю я, коротше, трактором. Батько поїхав там по своїм ділам. А я приїхав зараз трактора, вивіз на поле. Брат менший зараз припре мотоциклом, мене забере. Я поїду заберу комбайна. Почну молотити там потім. Пізніше батько під'їде. Ну що, я тут почав молотити. Там знизу став. Так як я зараз вам покажу, відео вставлю, що сталося. Я вчора навіть відео вже не знімав, не починав знімати, вже й було, як сказати, і пізнувато. Пізнувато було. Я й не починав знімати. І, коротше, зробилася така проблема. Зараз я вам ставлю, ви побачите. А я пру, ставлю трактора. Братан вже приїхав. І пру по комбайна. То так що дивимося. Змолотив я ось стільки. І ще половина бункера. І, коротше, молочу я, молочу. І добре, що батько пішов за мною, там собі щось йшов, дивився коло комбайна, як молотиться, туди-сюди. І почув, що щось браскає. До мене каже, вилазить на комбайн, каже: "Вставай, бо щось там гатить". І тут ось таке.
Така то от ситуація. Варений він не нами, варений ще був до нас. Ну, зварений так непогано був, здається. Лопнув по-свіжому. Граблина вже почала ото гатити. І то, що батько почув, що б'є. І коротше, якби батько не поїхав би б за мною, ну не поїхав би, не пішов би. Я прям йшов другий круг. Ну, мені ще осталося метрів 250 до кінця. То я думаю, якби б цей соломотрас одірвав бися б, те то впало туди на труби, а цей кусок, якби на валові, по-любому зігнуло б вала б, ну якби б воно б одірвало би б соломотраса, одірвало б і залетіло б воно в січкарню, то була би, певно, ой, ой, страшна біда. І ось так. Так. Перший пішов, кружка дав. Кружка. Вона тут слабша, як там, але вона сипле все тут кльово, я вам скажу. Тут такі боби здорові, ну, взагалі чітко. Я не знаю, вона тут по висоті нижча, як з того поля ми молотили. Хто знає, хто дивиться мене, той знає. Тут висотою вона нижча, там он на горбку взагалі вона така, блін, сантиметрів 30 висотою. Але вона сипле, я вам скажу, вообще бомба. Вообще бомба. У бункері получається вище шнека. Тако. Набирає. Так. Таким ділом батько займався. Братан тільки з учоби приїхав. Хай посидить. Віддихне в тракторі. Хай побачить, як комбайн молотить, а то на учобі навіть не бачить.
То я його взяв, я міг би його не брати. Але я його взяв, він побачив, як то що докрутиться. Ну тут соя навіть видно, що вона ниша як та. Ниша, там вообще ще низенька. А сипле вообще бомба. Тут в два сліди перед посівом лущили. Чомусь воно таке, якісь рівчики має. Тут більш, як сказати, спутила земля, вона така м'якша, я бачу. Тим бачу, що колеса в комбайні сідають в землю. То я бачу тут м'якше, чим там. От як ви бачите, вона тут слабша, як там. Но сипле вона взагалі класно. Тільки от така проблема. Чуть нижче десь опустив. І вже починає. Ну ти бачиш, ну. Трошки мені неудобно. І зняти хочу, і молотити. То трохи, якщо буде каряве відео, то вибачайте. То ось так, трохи, як сказати, очково. Коли сам молотиш, там, братові вже там сидить, молотить, комбайн молотить. А батька нема, батько поїхав по своїм ділам. І якось так стрьомно самому. Ей, ну нічого. Помаленьку якось прорвемося і печем. Передає на завтра дощ. Ну не знаю, чи він буде, чи ні. Було б добре, що й був, бо ячмінь посіяли. Но воно хмуриться, сонця нема. Тільки от парить, так душно сильно. А так нормально.
То так, що кому нравиться, коментуємо, лайкаємо, підписуємося. А я печу далі. Хочу дуже сильно збити ту коня площу. Аби все добре, дай Боже, аби все крутилося. То так, що я попер. Так, батьківський обхід. Або то на холостих, або то треба ремня підтягнути.
Так що я перебазувався на другу площу. На другій площі вже тут добили, тут загоночку Робив. Іду. Ну тут під горбок це щось з чимось. Тоді дощі йшли, повимивали такі рови, що таке відчуття можна комбайна перевернути. Ті рови отако, наліво, направо, страх Божий. І короче, ще до того всього мене щось підламує, чи то температура, чи що. Я, короче, зробив собі баню, закрив вікно. Такий мокрий, як у бані при 120 градусах, короче. Таке відчуття. Ну, короче, десь, може, годинки дві назад так мене ломило. Я закрив вікно. Тут набралася температура бані. І, короче, мене вже, считай, попустило, але я не відкриваю вікна поки що. Бо ще соя в полі стоїть, а мені боліти не можна, бо треба забрати. Вже як заберу з поля, то тоді вже щось можна. А так зараз не треба. Ну, коротше, вже вечеріє, затягує, щось трохи хмарами, синіє. Печу. Добити прицепа, щоб чи завести, чи оставити. Трошки. Ну тут не так весело йде, як на тих полях. Тут трошки нагортає землі. Стараюся йти низенько. А до того всього ще, о, ти бач, десь є рівчик такий. Є рівчик і набирає мені, а я його не бачу. Пиль така велика. На тих полях не було такої пилюки, но тут щось занадто. Вже трохи сонце сховалося, то можна сказати, що нормально. Но як сонце звідти било мені сюди вперед, я взагалі нічого не бачив. Тут воно пиль піднімає, сонце світить. Ну просто йду на помацки, всліпу. А то вже сонечко зайшло, то якось трошки веселіше. Та й ось так. То печем помаленьку. А, ще, бачиш, ще полетів подшипник.
Я берегом поміняв на шатуна, на соломотраси. Він ще не розлетівся, але я вигружався і побачив. Прям вийшов і побачив, що вже вал ходить вверх-вниз. Поміняли подшипника, так і печемо. От такі то пирожки.
Да. Вечірок. Ну що, молотим Канзас. Знаєте, що я вам скажу? Грибать він сипле. Це я дав круга. Ну й от гори. 2,5 гектари Канзасу. Ну ви розумієте самі, які там от гори. Там от гори метрів 20, може більше. Ну, з 30 от гора. Я от гори дав і дав круга. Гон 500 метрів. Ну, блін. Я вам скажу, що Аполло, ну Аполло там десь тако було. До шнека і, ну, горбок. А тут сипануло. Це що я трохи розгорнув. Ну, взагалі класно. Канзас. Змолочу. Змолочу і посчитаємо. Тут 2,55 Канзасу. Жду батька. Батько поїхав вигружатися. Вночну ніхто не бачив Канзасу. Ну, ось це я хотів на Канзасі показати. Це. Ну, ой, очепив. Коротше, це на кожному стеблі є ці, як сказати, пучки. Такі класні. Ну, сипле він файно. Змолочу сьогодні, дай Бог. Драконом. А, ще забув. Да, шокує мене теж Канзас. Оцим. Шокує. То змолочу. Тут не дуже багато. Зважим. Потім десь в якомусь відео я вам скажу, що він сипнув у нас тут. Без добрив. Думаю, 5 тонн буде. Шутка. Побачимо, коротше. То я, коротше, буду пекти, тут же що я буду вам вночі знімати. Так що можете побачити на цю красоту, яку намотало. Тільки його трохи скинуло, воно було по колу жатки. То підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Чи нравиться вам ось таке, коли у вас таке стається. І слава Україні!